Ворог продовжує атаки на критичну інфраструктуру країни. Зокрема, у суботу, 22 жовтня, від обстрілів постраждали Хмельницька, Волинська та Рівненська області, після чого виникли проблеми із електропостачанням. Військова адміністрація Прикарпаття закликає жителів області відповідально ставитись до ситуації, яка склалася, та економно використовувати електроенергію. Далі пряма мова начальника Коломийської військової адміністрації Любомира Глушкова.
Останнім часом ворог наносить удари, ракетні удари по енергоструктурі нашої держави. Відповідно, завдається шкода нашим тепло, електростанціям, і внаслідок цього ми маємо проблеми з енергопостачанням. І президент, і уряд, і голова обласної військової адміністрації зверталися до населення, в тому числі області і нашого краю, з приводу того, що необхідно вживати заходи щодо економії споживання електроенергії, особливо з 17 до 23 години, а також у денний період часу. Ось на сьогоднішній день є рішення Ради оборони області, згідно якого звернулися до керівників органів місцевого самоврядування, щоб ті розглянули всі можливі заходи для економії споживання. Мова йде в тому числі про вуличне освітлення. Також ми звертаємося до підприємств, установ, організацій, щоб виключати підсвітлення наших вивісок, рекламних щитів, інших наших об'єктів, де можливо. Ну і до населення також звертаємося, щоб люди з розумінням поставились до цієї ситуації і кожен у себе вдома вжили тих заходів, які би допомогли би зекономити нам споживання електроенергії, таким чином стримати нашу енергосистему України у дієздатному стані.